Вас вітає канал Довідник історика. Дякую за підписку. Сьогодні розповім про те, чому Фінляндія не ввійшла в НАТО раніше, які були перешкоди цьому. Фінляндія – це країна, яка знаходиться на півночі Європи. Самі фіни не називають свою країну Фінляндією. Для них це слово чуже і має германське походження. Вони називають свою країну Суомі. Історичний шлях Фінляндії можна поділити на три періоди: шведське панування, російське панування та незалежність. З кінця тринадцятого століття аж до тисяча вісімсот дев'ятого року Фінляндія становила східну половину Швеції, коли внаслідок російсько-шведської війни Швеція зазнала поразку і передала Фінляндію Росії. Після цього Фінляндія стала Великим князівством Фінляндським. І тільки в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році було проголошено незалежність Фінляндії. Чому саме в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році? Тому що лютнева революція в Російській імперії поклала надію про незалежність, яку було реалізовано. Незалежність Фінляндії продовжувалась до листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, але потім Радянський Союз напав на Фінляндію. Це стало результатом пакту Молотова-Ріббентропа між Радянським Союзом і нацистською Німеччиною, де Східна Польща, країни Балтії та Фінляндія становили територію, яка підпадала під радянську сферу впливу. Фінляндія, яка оголосила нейтралітет після німецького вторгнення до Польщі, як і інші скандинавські країни, опинилася в боротьбі за існування без будь-якої відкритої підтримки з боку союзників. Відтоді в суспільстві поширилась думка про те, що ніхто не допоможе в кризових ситуаціях і Фінляндія мусить самостійно боротись за свою незалежність. Після того в тисяча дев'ятсот сороковому році Фінляндія була змушена підписати мирний договір з Радянським Союзом. Наприкінці весни тисяча дев'ятсот сорок першого року Фінляндія приєдналася до нацистської Німеччини, щоб спробувати повернути втрачену територію. Коли війна знову повернулась, Фінляндія уклала мир з Радянським Союзом і була змушена витіснити німецькі війська з Фінляндії. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році було укладено договір про дружбу, співробітництво і взаємодопомогу з Радянським Союзом. Тут Фінляндія обіцяла дотримуватися нейтралітету, якщо сама країна не зазнає нападу. Це призвело до сильної нейтральної позиції Фінляндії у зовнішній політиці.
В результаті напруженої ситуації у світі та боротьбу за сферу впливу в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році було створено міжнародну організацію Військово-політичний союз НАТО для захисту від загрози розширення Радянського Союзу. Але договір між Фінляндією та Радянським Союзом тисяча дев'ятсот сорок восьмого року не дозволив Фінляндії приєднатись до такого альянсу протягом терміну його дії, а це аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Розпад Радянського Союзу дозволив Фінляндії проводити повністю незалежну зовнішню політику і приєднатися до Європейського Союзу разом із Швецією в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Лідери зовнішньої політики того часу оцінили, що членство в Є С і НАТО разом були б занадто багато для фінського народу, тому якби обидва ці питання були запущені, то, можливо, б жодне б не справдилося. Коли членство в Є С вже було терміновим з огляду на стан національної економіки Фінляндії на той час, не було зовнішньополітичних причин для військового альянсу, і цілком природно, що членство в Є С мало пріоритет. Але Сполучені Штати, Німеччина та Велика Британія чинили тиск на Фінляндію, щоб вона вступила в НАТО всередині дев'яностих років. Однак Фінляндія не хотіла вступати, тому що Фінляндія мала б дати гарантії безпеки Естонії. Заступник держсекретаря С Ш А Рональд Асмус планував командний штаб НАТО в Данії, де Фінляндія та Швеція візьмуть на себе відповідальність за оборону Балтії. Це вплинуло на те, що Фінляндія не хотіла приєднуватись до НАТО на таких умовах. Ще однією із перешкод була Росія, для якої вступ Фінляндії в НАТО було б величезною військовою провокацією. Суспільство було налаштовано проти вступу до НАТО для того, щоб зберегти мир. Особливо під час правління президента Койвісто з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, який мав проросійську ідеологію та не хотів змінювати зовнішню політику Фінляндії. Тому питання про НАТО було закритим. Але в двадцять першому столітті протягом двадцяти років, коли Росія захопила сім різних провінційних та інших підрозділів чотирьох держав у своєму регіоні, порушуючи міжнародне право, використовуючи або погрожуючи застосувати збройну силу, то президент Фінляндії Саулі Ніністьо зазначив, що його країна обговорювала НАТО та членство Фінляндії в Альянсі вже у дві тисячі двадцять першому році.
Вторгнення Росії в Україну в дві тисячі двадцять другому році призвело до рішення Фінляндії подати заявку на членство в НАТО. І вже четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року Фінляндія стала учасником НАТО. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.